Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я хотіла би поговорити про нашого президента Зеленського, про його подальшу долю. І знову ж таки, я не висловлюю тут свою особисту думку. Тому не потрібно мені писати, що я якось за Зеленського чи проти нього і тому подібне. У кожного своя особиста думка, і давайте поважати один одного. Якщо вам деякі питання не цікаві, ви завжди можете перейти в опис цього відео і по тайм-коду перейти на запитання, яке вас цікавить. І так, Володимир Олександрович Зеленський народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Давайте розпочнімо з такого запитання. Загрози для Володимира Зеленського на найближчий час. Ви знаєте, дійсно дуже велика загроза прям нависає над нашим президентом, тому що на дні колоди тут карта страшного суду. І тут, дивіться, двійка кубків, шістка кубків, королева мечів, імператриця. Імператриця завжди в мене показує нашу українську землю. Тобто на території України йому загрожує ось ця королева мечів, це карта розплати і карта помсти, дуже жорсткої, дуже агресивної. І мечі – це якась, можливо, холодна зброя. І тут при якійсь зустрічі і передачі якоїсь певної інформації. А ось ці дві карти можуть свідчити про якісь активні бойові дії. Тобто або при якійсь зустрічі, або, наприклад, можливо, він поїде знову ж таки ближче до лінії фронту. І тут остання ось ця карта жертви. Тому дійсно загроза є. Чи на сьогодні російське керівництво планує усунути Володимира Зеленського? Чи не полишили вони цю затію? Не залишили вони цієї своєї затії, є в них якийсь план і карта Ієрофанту. Зараз ми, звичайно ж, запитаємо ще іншим запитанням. Вибачайте за тавтологію, але так воно і є. Але Ієрофант може показувати людей при вищих щаблях нашої влади. Тому я так розумію, що карти натякають і випереджають моє наступне запитання про якихось зрадників саме в найближчому оточенні нашого президента Володимира Зеленського. І знову ж таки, подивіться, тут ось ця шістка мечів. Це карта подорожі, карта дороги і що пов'язано з водою. Можливо, це територія біля води, можливо, це на воді, не знаю. Тут якась ось вода, мені карти показують. І тут у нас лицар мечів, ця карта може показувати активні бойові дії. Тобто план по усуненню Зеленського дійсно є, і вони думають, що Через його найближче оточення вони зможуть нанести йому ось цей удар, і вони виходять в сонце. А сонце – це вже коли все, що ми запланували, нам вдається, і вони думають, що ось цей їхній план принесе їм великий успіх, що вони у кінцевому етапі досягнуть свого. Тому дійсно загроза просто є величезна. Чи є у найближчому оточенні президента України Зеленського вороги, які працюють на Росію, з Росією? Тут сто відсотків взагалі є. І ці люди знаходяться в його оточенні вже дуже-дуже давно. Карта помірності. Вони як його родина. Він вважає прям їх дуже близькими друзями. Можливо, вони навіть товаришують родинами, тому що під цією картою у нас карта Сонця, а це дитяча карта. Тобто ці люди можуть товаришувати навіть з їхніми дітьми. Тобто діти дружать і сім'ї між собою дружать. Але ось тут цей лицар мечів дуже активний, агресивний і жорстокий йде після цієї карти. Тобто ця людина у будь-який момент може нанести удар у спину. Тобто той, кого він вважав своїм вірним товаришем, ось цей меч йому може і встромити. І знову ж таки, ось ця шістка мечів при пересуванні, можливо, тут навіть він родиною буде кудись переміщатися, пересуватися, їздити, тому що все-таки сонце з однієї сторони це дитяча карта, або карти просто натякають, що буде якась поїздка Володимира Зеленського саме на південь нашої країни, тому що знову ж таки сонце і водичка. І ось там його ця небезпека і буде чатувати. Плюс з цими людьми, яким він дуже сильно довіряє, в нього може бути якийсь певний спільний бізнес, королева пентаклів, на чому вони вже досить давно заробляють. Тому ось такі, в кавичках, друзі. Я хочу ще подивитися перед нашим фінальним запитанням, який зараз психоемоційний та фізичний стан нашого президента Володимира Зеленського. Тут досить таки багато кубкових карт, а кубки завжди відповідають за наші емоції. Тобто в нього зараз дуже багато емоцій вирує всередині нього. Перша ж карта – королева кубків. Вона може говорити про депресію і про проблеми з рідинами в організмі. Це порушення обміну речовин і водно-сольового балансу. Плюс може бути якесь хронічне захворювання, яке періодично дає про себе знати. Чому? Тому що слідуюча ж карта – це п'ятірка пентаклів, тобто це значне погіршення періодично стану здоров'я. Ця карта може показувати як фізичні проблеми, так і проблеми психологічного характеру.
П'ятірка пентаклів завжди говорить про низький енергетичний потенціал людини. І поруч ще є карта диявола. Диявол взагалі не досить гарна карта. Ця карта може говорити про проблеми з серцево-судинною системою, про гіпертонію, про проблеми з печінкою, гастрити. І плюс ця карта може говорити, що якісь препарати, якісь ліки він приймає на постійній основі. Туз кубків знову ж таки натякає нам на розшатану нервову систему і про якийсь удар, який над ним нависає. І знову ж таки, подивіться, тут же карти мені говорять про двійку кубків, а ось ці карти можуть говорити мені про отруєння. І взагалі двійка кубків, якщо ми розглядаємо її на тему здоров'я, це проблеми саме з парними органами. Тобто стан його то покращується, то погіршується. Але все одно якісь ліки на постійній основі він дійсно приймає. І останнє фінальне запитання у нашому відео. Доля президента України Володимира Олександровича Зеленського. Що його чекає у майбутньому? Ну, взагалі, в цілому, тут не дуже позитивні карти випадають. Мені здається, що тут буде два шляхи розвитку подій, і Зеленському будуть висувати певні якісь дуже жорсткі умови. Чому? Тому що перша ж карта, карта Сонця, тут двійка ще пентаклів і вісімка мечів. Тобто, якщо ти підеш на наші умови, якщо ти підеш з поста президента України, то для тебе буде більш світле і більш ось таке лучезарне майбутнє по карті Сонця. Ти будеш героєм, переможцем і тому подібне. Тобто тебе ми не будемо чіпати. Ось ці два шляхи. Якщо Зеленський не погодиться на це, тут вже зовсім інші, досить такі кризові і депресивні карти. Вісімка мечів. Вісімка мечів – це про, як я вже сказала, про кризу, про якісь страхи, про депресію, про конфлікти. І взагалі ця карта може випадати навіть і на тюремне заключення. Ось так вона дійсно в деяких випадках може програватися. Взагалі, в цілому, це криза у всіх твоїх справах, тупикова ситуація, якась безпомічність, якісь сумніви, якісь перешкоди. Ну, взагалі, досить таки депресивна і кризова, як я вже сказала, карта. А п'ятірка мечів і п'ятірка пентаклів взагалі досить таке негативне комбо, тому що це про крах планів, це про позор, це про безчестя, це про зрадництво, це про сльози і печаль. Це про крах взагалі життя і існуючого порядку, так як воно зараз є. Будуть йому висувати певні якісь такі жорсткі умови, буде він про це думати, але все одно на фінал виходить в нас двійка кубків і карта колісниці.
По певній якійсь домовленості він дійсно може поїхати. Але знову ж таки не забуваємо про саме ось ці два шляхи розвитку подій. Завжди у просторі є певні варіації. Все залежить від вибору людини. Тобто, якщо Зеленський зробить один вибір, ситуація буде розвиватися для нього позитивно. Якщо він прийме для себе іншу позицію, то бачите, які далі вже негативні карти випадають. І давайте не забуваємо про те, що карти показали про велику небезпеку, яка нависає над Зеленським. Дуже сильно будуть на нього тиснути, тому що все-таки тут карта диявол. Карта диявол – це карта маніпуляції, це карта аб'юзу, це карта обману і карта ось такого насильницького давління прям. Але все одно, бачите, остання випадає колісниця, а колісниця – це завжди про дорогу, про подорож, про переїзд. Можливо, тут навіть йде мова про переїзд з родиною, тому що все-таки закохані – це карта партнерства і саме любовних відносин. Але по цим картам я можу сказати, що вже на зараз в них з дружиною є великі якісь такі непорозуміння. Тому що ось ці карти для відносин дуже-дуже негативні. Ці карти досить такі конфліктні, коли між подружжям виникають певні якісь такі непорозуміння. Це відсутність взаємопідтримки. Навіть тут були ситуації, коли могло доходити прямо до розриву. Тут є підрив довіри один до одного. Але не будемо порпатися в його особистому житті, тому що особисте воно так і називається – особисте життя кожної людини. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив та цікавив загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по таро Райдера Уейта, яке створено у вигляді таблиць і схем, що дуже спрощує засвоєння інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на імейл. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та моєї роботи і ваші донати. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!